Часу тому давайте почнемо ось з чого. По-перше, чи були запитання по домашній роботі?
У мене було запитання.
Так, яке?
Номер 516.
Номер 516. Це була задача на геометричного змісту. У нас там був трикутник. І так, намалюємо собі такий трикутник АБЦ. Я не буду детально писати умову. У нас є три сторони АБ, БЦ і АЦ. Що нам відомо? Одна з сторін у два рази більша за другу. Тобто ця сторона в два рази більша до другої сторони, йде стрілочка. А друга на 7 дециметрів менша від третьої. Якщо я тут напишу ще якусь умову, буде багато місця це займати, тому я так міркую. Якщо друга на 7 сантиметрів менше від третьої, то третя настільки ж, тільки там дециметрів, да, більша за ту ж саму другу сторону. А периметр 99. Що таке периметр? Периметр – це сума всіх сторін. Я не буду писати зараз пояснення детальне, треба знайти всі сторони А, Б, Б, С і А, С.
А це треба писати?
Ні, це ж домашня задача. Якщо ви не розв'язали, то треба. Якщо розв'язали, то не треба. Послухайте, просто були запитання, тому ми розбираємо. Найменша сторона – це Б, це вона дорівнює х. Тоді АБ, якщо вона в два рази більше, це 2 помножити на х. А АС на 7 більше, тому це буде х плюс 7. Периметр – це сума всіх трьох сторін, тому рівняння в нас буде таке. Я зараз без пояснення пишу, бо ми розбираємо домашнє, в нас немає часу, так? І цей периметр дорівнює 99.
А можна ще ось тут ось запитати? А периметр же це... А, все так.
Сума всіх сторін, так? Тому ми додаємо всі три сторони, і це дорівнює 99. Тепер давайте додамо наші ікси. 2 ікси плюс ще один ікс, це 3 ікси та ще плюс 1. 4 ікси плюс 7 дорівнює 99. А тепер знаходимо 4х як невідомий доданок. Від суми, від 99 віднімаємо відомий доданок, тобто 7. 4х це буде 92. Тепер між четвіркою та іксом стоїть знак множення, тому ми 92 ділимо на 4.
Можна усно, беремо по 2, це буде 8, остача 1, 12 по 3. Що це ми знайшли? Те, що позначали за х, це сторона BC. Сторона BC це буде 23 дециметри. І ще треба зробити дві дії. Перша дія, треба знайти <clears throat> АБ, це 2 ікси, тому ми 2 множимо на 23. Це буде 46 дециметрів тире АБ. І ще одна дія. Знаходимо АС, це х плюс 7, тобто 23 плюс 7. І це буде 30 дециметрів. Ну, я зараз вже відповідь писати не буду. Так, ще чи є запитання по домашній роботі? Немає, так? Більше? Чи є?
А у мене запитання, ви видели мою зірочку?
Діти, такі запитання зараз не задавайте. Я вчора не мала змоги перевірити, бо не було світла. Якщо в мене немає світла, я перевірю все, не хвилюйтеся. В мене мобільний інтернет не працює. Тут вишка поруч, і якщо вимикають світло, я не можу перевірити, загрузити фото. Так, а тепер послухайте уважно. Запишіть сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 22 листопада. Класна робота. Тема уроку у нас буде та ж сама. Розв'язування задач на рівняння. Или можна просто написати задачі на рівняння. Я вам надіслала 4 номери зі сходинок. Якщо ви маєте змогу розв'язувати вперед, можете розв'язувати вперед. Давайте ми зараз в класі розберемо 3 з них. Це буде номер 123 першого варіанта сходинок, 125 і 129. Якщо ви розв'язали 124, теж добре. І так, це ті задачі, які ви розв'язуєте в класі. Почнемо ми з номера 123. Читаю умову. Бригада робітників за 2 тижні виготовила 356 деталей. Причому за другий тиждень було виготовлено в 3 рази більше, ніж в перший. А скільки деталей було виготовлено за перший тиждень? Я бачу Костю Глізу. Давайте Костя сьогодні першу задачу буде відповідати. Давайте так напишемо. Перший тиждень. Невідомо скільки деталей. Може, ви цю задачу вже розв'язали, бо я ж вам раніше скинула. Якщо розв'язали, розв'язуйте далі. Але звіряйтесь з тим, що ми робимо. А в перший було в 3 рази більше. Ой, я трошки хвора.
Гриб якийсь. Так, а разом вони виготовили 356 деталей. Так, Костя мені скаже, як розв'язувати цю задачу. Треба виготовити скільки за перший тиждень. Тобто основне питання це ось. І так, Костя, слухаємо тебе.
Ну, по-перше, треба
Що ми позначимо за х? За х ми завжди позначаємо найменшу величину. Яка тут буде найменша?
найменшу. Перший тиждень позначаємо х, а другий тиждень позначаємо.
А чому? Дивись, може там щось не те, в 3 рази більше перший тиждень. От якщо ти перший тиждень позначиш за х, то тут буде х поділити на 3. А ми ж не можемо таке рівняння розв'язати, ми не можемо додати такі два доданки. Тому за х менше ж в нас другий тиждень, тому за х скільки за другий тиждень деталей, так? А за перший тоді буде?
Ну, так. 3 помножити на х.
Так. І їх сума буде 356. А ну-ка продиктуй, Костя, пояснення. Що ми пишемо? З якої фрази починаємо?
Нехай.
Так.
Нехай
Завжди починаємо з того, що позначити за х. За другий тиждень, так?
Нехай бригада за перший тиждень.
Можна просто за другий тиждень виготовлено, так? Можна бригади написати.
За другий тиждень виготовлено х деталей.
Так, добре. Тоді
Тоді за перший тиждень
за перший тире, можна тиждень пропустити слово, тире 3х теж деталей, так?
за перший 3 3 х деталей.
Тепер ти повинен пояснити, на основі чого ти складеш рівняння. Нам відомо, скільки вони разом,
А в мене питання.
За умовою,
так? Так, що ми пишемо далі, Костя? За умовою задачі, так?
А смотри,
ну, за умовою задачі,
Можна написати разом було виготовлено.
разом 356 деталей.
Угу. 356 деталей. Завтра у нас планується самостійна робота. Якщо у вас під час самостійної не буде світла, я скину текст, ви напишете пізніше. Складемо рівняння, коли буде світло.
Складемо рівняння.
Так, яке ж буде рівняння?
Х додати 3 помножити на х дорівнює 356.
Ну, і я напишу в другій черзі, але це те ж саме, да? 3х додати х дорівнює 356.
в мене питання.
Так, яке?
Ой, зачекайте.
Я просто зараз ну, посмотрів на умову задачі, а там було, що за другий день було більше виготовлено, ніж за перший.
А, ну тоді, вибачте, да, я тому Кості і сказав, він, мабуть, розв'язував, да, я не побачила там дійсно, ну ми вже розв'язали іншу задачу, це не має значення.
Так, ми розв'язуємо ось ту, яка записана тут. Там дійсно
А все одно різниць нема. Там, як би.
Ну, відповідь, тоді тут треба ще одну дію буде зробити, так? Ну, нічого страшного.
Так.
Так, Костя, скільки це буде?
Ні, там інше. Ми просто можемо уявити, що один це х.
Так, все, діти, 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 зачекайте. Давайте розв'язувати. Ми розв'язуємо ось таку задачу. Вона не буде прив'язана до умови 123. Костя, слухаємо. Скільки буде 3х і додати х?
Треба 4х дорівнює 356.
Так, 356. Як знайти з цього х?
Х дорівнює 356 поділити на 4.
Так, скільки це буде?
89.
Так. А от дійсно, якщо ви розв'язували раніше цю задачу, то це і була відповідь. Але так як я змінила умову, нам треба ще зробити одну дію. Що ми знайшли? 89 – це те, що ми позначали за х. У нас в задачі це другий тиждень, так? Тому ми напишемо так.
Так.
А давайте просто змінимо основне питання.
А я виключила.
89 треба поділити на 3.
А чому поділити? Помножити.
Ой, помножити на 3.
Ну, ми не... Давайте ми змінимо основне питання, так як я переплутала, щоб відповідь у всіх була однакова. І відповідь буде 89. Вибачте, це я помилилась з умовою, невірно прочитала. 89 деталей. Так, Костя, чи використовуєш ти зірочки якісь?
Так, використовую.
Так, скільки? В тебе їх багато? Ну, я бачу на одну, дві, так?
Дві використовую.
12. Железа 12. Так, добре, хто далі?
Ольга Ростиславівна,
Да?
а я вам вчора скидувала
125. Я не перевірила те, що ви вчора скидували, бо в мене дуже поганий був інтернет. Сподіваюся, що зможу перевірити сьогодні. І так, в автомобіль помістили в 5 разів більше вантажу, ніж у причеп. І так, ви пишете два види транспорту. У вас є автомобіль, невідомо скільки кілограмів, і у вас є причеп, теж невідомо скільки кілограмів. Так, ну буду уважно читати умову. В автомобіль в 5 разів більше, ніж в причеп. В 5 разів більше. Скільки кілограмів навантажили саме в причеп? Тобто тут основне питання, скільки в причеп, якщо в ньому було на 148 менше, ніж в автомобілі. Діти, так як тут в мене немає місця, я ось тут напишу. На 148 кілограмів менше і стрілочкою до автомобіля.
Так, хто хоче розв'язувати цю задачу?
Давайте я попробую.
Я хочу, я хочу.
Давайте ніхто, а ті, хто викрикує, не буде відповідати. Це для мене такий сигнал. Юра Прийменко, будь ласка. Юрочка, який це тип задач? Тут нам відома сума величин чи ні? Ну, можна так не розрізняти по номерам типів, але подивіться, діти, бачите, тут немає такої фігурної дужки, тут сума величин невідома. Пам'ятаєте, я казала, що якщо сума невідома, то що ми шукаємо, Юр? Юра? Не вимикай звук. Ми шукаємо тоді різницю, так?
Різницю.
Скажіть, будь ласка, що тут буде різницею величин? Ось це число.
Х.
Т, ні, не х. Х це буде х. А як зрозуміти, чому дорівнює різниці величин? Якщо у вас одна з величин пов'язана з іншою союзом на, то це означає, що якщо ви від більшої величини віднімете меншу, то ви отримаєте саме ось це число. Те, що пов'язано з союзом на, це і означає різницю цих двох величин. За х ми завжди приймаємо менше. Юра, яка величина найменша?
Причеп.
Скільки на причепі, так? Тобто тут у нас буде х кілограмів, тоді скільки на автомобілі буде?
5х.
А рівняння, яке буде складено? Від більшої величини ми віднімаємо меншу і отримаємо 148. Це зрозуміло, діти, завтра буде самостійно, і там будуть такі задачі. Якщо не зрозуміло, запитуйте.
Ольга Ростиславівна,
Так.
а на контрольне обов'язково писати нехай то-та, то-та?
На самостійні пояснення обов'язково писати, да. Воно половину балів коштує.
А чому?
І так, Юр, з якої фрази ми починаємо? З того, що ми говоримо нехай і кажемо, що ми за х позначили, да?
Нехай.
А в мене питання.
Так.
А скажіть, а якщо ми буде світло у вас
Так, діти, це вже питання, які можна задати в групі. Давайте розв'язувати задачі. Слухаємо Юру, ми нічого не встигнемо. І так, нехай на причепі
Пі. Х.
кілограмів, так?
Кілограм.
Тоді на автомобілі, так?
Тоді на автомобілі
Скільки, Юра?
5х.
Кілограмів. Точка. Тепер ми повинні сказати, що тут різниця цих величин 148. Пишемо фразу за умовою задачі. Різниця цих величин 148 кілограмів. Складемо рівняння. І яке ж буде рівняння? Юра? Ну, якщо ми сказали, що різниця, так, да, 5х
Х. 5х
мінус, да, різниця це ми і дорівнює це 148.
мінус х мінус х 148.
Тобто там, де немає такої фігурної дужки, шукайте різницю. Скільки це буде? 5 іксів відняти 1.
4х.
Ну, 3. А ну подумай, 5 іксів відняти х. Юлічка, вимикай звук.
4х.
4 ікси, так? 4 ікси дорівнюють 148. Як знайти з цього х, скажіть, будь ласка? Х – це невідомий множник.
148, 148 розділити на 4.
Так, добре, ділимо на 4. Якщо можеш усно, якщо ні, можна в стовпчик. Скільки це буде? Давай в стовпчик, да? 148 поділимо на 4. Беремо перші дві цифри. 14. По скільки можна взяти?
3.
По 3. Це буде 12. Остача двійка. Зносимо 8. 28.
Зачекайте, будь ласочка.
Добре.
37.
По 7. Отримали націло. Поділилося, відповідь буде 37. Що це ми знайшли? Те, що позначали за х. А це і було те, що на причепі. Тому відповідь буде.
37 кілограм.
Так, тут не треба ніяких дій більш робити. 37 кілограмів. Так, Юра, чи використовуєш ти зірочку свою?
Дві.
А? Знов ні? Так, Юра, давай використовуй, в тебе їх дуже багато.
Дві, дві, я ж сказав, дві.
А, дві, дві, все, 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 добре, добре. Добре, використовуєш дві. Так, діти, дивіться, у нас урок закінчився, але ми не встигли ще одну задачу розібрати. Я вам надішлю відеоурок, подивіться, будь ласка, останні 5 хвилин, там ця задача 129 розбирається.
А можна запитання, якщо я її вирішив?
Молодець, тоді тобі не треба дивитись, просто звір відповіді. Домашнє завдання, молодці.
Я теж вирішив.
Я також вирішила.
Так, ну, добре, не треба говорити, бо зараз, якщо всі скажуть, буде шумно. Значить, ви берете, зараз я надішлю фото другого варіанту, ви берете номер 123, 125 і 129 з другого варіанту сходинок.
Ще раз повторюю, завтра буде самостійна такого ж типу.
Старого підручника.
Будуть три задачі. Обов'язково писати пояснення до них. Все. Тоді, якщо запитань немає, ми закінчимо. Так, чи немає запитань, діти? Я вам бажаю гарного дня, так що іще одне питання.
Немає. Треба підготувати. Тільки одне треба підготуватися.